Привіталось зранку сонечко промінцем тепленьким, привіталось небо вітерцем легеньким, привітались мами з дітками поцілунком ніжним. Я вітаюсь з вами віршиком потішним.
Діти, сьогодні запрошую вас відвідати урок математики в лісовій школі. Вчителем лісової школи є сова, мудра голова. Чуєте, дзвенить дзвінок? Він скликає на урок. Пташки в школу поспішають і до класу залітають. П'ять синичок прилетіли і за парти тихо сіли. Поряд з ними на стілець примостився горобець. Чотири дятли прилетіли та поряд з двома голубами присіли. Не спізнитись на уроки поспішали три сороки. Три ворони підлетіли, поряд з сороками присіли. Прилетіли всі пташки і розсілися в ряди. Сова урок розпочинає, з математичними знаками нас познайомити бажає. Діти, ви запам'ятайте, це знак плюс, ви з ним додайте. Додаю я, додаю, більше й більше я роблю. Добре діло я роблю, не зменшую, а збільшую. А знак дорівнює ми ставимо перед тим, як записати результат. Спробуємо перевірити. Пригадайте, скільки синичок прилетіло на урок? 5. Число 5 на письмі ми позначаємо цифрою 5. А скільки горобчиків прилетіло на урок? 1. Число 1 на письмі ми позначаємо цифрою 1. Скільки всього стало пташок? 6. Як ми отримали число 6? До 5 ми додали 1 і отримали 6. Це можна прочитати так. 5 плюс 1 дорівнює 6. Спробуймо ще. Пригадайте, скільки дятликів прилетіло? 4. А голубів? 2. Скільки стало пташок? 6. До 4 додати 2 буде 6. А скільки на урок прилетіло сорок? 3. А ворон?
Також три. Скільки стало пташок? Шість. До трьох додати три буде шість. Дітки, а ви помітили, що пташок у кожному ряду було по шість? Отже, число шість складається із двох менших: п'ять та один, чотири та два, три та три. Запам'ятайте це, будь ласка. Знову задзвенів дзвінок. Закінчився вже урок. Сподіваюсь, що вам було все зрозуміло і цікаво. До нових зустрічей!